Всім привіт, друзі! І слава Україні! Слава нашим героям, які дають нам можливість працювати. І сьогодні у нашому відео буде, як завжди, перевірка станочка. Станочок на п'ять блоків, три порожнинки в кожному блоці з центральною вузькою. Ну і плюс про будівництво, що ми там трохи наробили. Все покажу, все розкажу. Так, і пару слів про оригінальні станки. Є в мене в замовленні декілька оригінальних станків. Я вже казав, я їх відклав на трохи пізніше, скажімо так, на літній період часу. От, можливо, це буде навіть раніше, можливо, ще в травні почнемо. Чому? Тому що зараз дуже потрібні звичайні, звичайні станки на звичайний блок дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на тридцять дев'ять. От, з оригінальними станками там дуже багато потрібно приділити часу тому станочку. От, е, буває це від двох тижнів до трьох. От, ото якось так. Е, потому трохи я відклав. Але якщо е, там це стосується Юрія, Юрій, вам привіт. Якщо зовсім не втерпець буде, то або запланую, зроблю його, або якщо не влаштує дата, то ну, поверну предоплату без проблем. От, тому як такі станочки займають дуже багато часу, повторююсь. От. За цей період можна зробити там три-чотири станка на, ну, по типу, по типу отаких. От, якось так. Ну, добренько, поїхали. Трошки про будівництво покажу, що там, як там. На дворі в нас три дня йде такий лівень. От. Коротше, поналивало, все мокре. <clears throat> Ну і трошки розмило нашу траншею. Траншею для фундамента. Показую.
Так, отойди, щоб машина тебя не...
Ноги. Тачка повна, ух ти, повна бетону. Даю газку і поїхала. Ух. Однією рукою. Оп.
Вот так, напротив шпателя. Еще чуть-чуть. Вот так. Переворот. Короче, парни, тачка вещь. Кирпидосы. Воза. Значить, армопояс залили. От, і далі пішли вже другим рядом заливати. От, і топить е, різний бой кирпідосів. От. От воно ось так. Тут, о, готово. Тут бордюри. От, там отакі камні. Ну, короче, все феншуй. От. Так, ну все. Льєм далі. Залишилось небагато. І енергії, і цементу. Якось так. Так, хлопчики і дівчатка, залив я отаку кришечку. Отаку кришечку, десять сантимів висотою. Купа арматури, забув зняти відос. Е, значить, чотири вуха. От, ось не по центру, бо забув, треба було отут поставити і отут. Ну, коротше, нам трохи припідняти і затягнути її сюди. От, от якось так. Ну і о, кришка. Сьогодні було залито е, іще траншею для фундаменту. От. Залишилось сорок сантиметрів у середньому. Вже без камінців, без кирпідосів. Ось тут, бачите, тут ще тут трошки лив-лив. Закінчилось. Далі йде шістдесят сантиметрів. От. І до вугла. Там далі теж сорок. Ну, приблизно, може сорок п'ять. От, тут далі вже ось залито. Ну, коротше, оте все залито. От якось так. Зая. Hello. Вечірочок. Значить, дивіться, за два дня.
Е, було сорок один і сім, тридцять вісім і три. Е, це, щоб ви зрозуміли, так, я її вже помив. Це, щоб ви зрозуміли, вона привезла, перевезла приблизно дванадцять з половиною тонн за оці два дня, що ми заливали. Тобто вже, е, якщо отак глянути, якщо так глянути, от, бачите, так, де були кучі, от. Досить непогано. Досить непогано. Акумулятор двадцять два ампер часа. Поки що там стоїть двадцять два. Цього достатньо. Це акумулятор із нашого електросамоката. От. Колеса трошки стоять, якщо придивитись, трошечки, буквально, ну, раком, як у Татри. От. Із-за того, що дуже важке ми возимо. От якось так. Ну, то нічого. Е, профтруба, хто буде робити, оця профтруба двадцять на сорок, її треба робити подвійну. І трошки длинше ті шпильки. Трошки длинше. І все буде суперово. Коротше, блін, сам собі ставлю лайк за тачку. Вопросів нема взагалі. Ми в перший день е- бабехнули близько тонна з гаком води. Тонна з гаком. Це в перший день. І вже тут позалишалось фіг до ніфіга. Тут пусто. Тут фактично пусто. Ну і тут. За два дні е, де-то близько тонна, ну, то хай тонна п'ятсот. Якось так. Так, друзі, ну і по станочку, значить, на п'ять блочків, три порожнинки в кожному блоці з центральною вузькою. Цей блок гарний тим, що нижній ряд блоків співпадає з верхнім рядом блоків, тобто оці стіночки всі в цього блока є теж несучими. Тобто поперечні чотири стіночки співпадають от, з нижнім рядом і тому є несучими. Е, наступний, наприклад, буде станок.
Дивіться, він буде на шість порожнин. Тут теж всі стіночки співпадають. Тобто, ви бачите, оці поперечинки, вони будуть співпадати, якщо ми робимо перев'язку на половину блока, то вони всі будуть співпадати. От, цей блок є більш, ну, скажімо так, на тридцять три відсотки приблизно іще більше на собі несе навантаження, витримує за рахунок оцієї центральної стіночки. От. Тобто в цього блока в нас все те ж саме, тільки немає оцієї стіночки. От. Але тут є можливість заливати колони, от, в порожнинку цього блока. На шість порожнин блочок в нас, ну тут колони вже не зальєш, оскільки тут можна заповнювати цю порожнинку, але вона дуже вузька, досить незручно, хоча можна. От, але вже тут немає такого сенсу. От якось так. Це в нас станок на Одещину. От. Ми його зробимо. Ну, я думаю, почнемо ще до свята, до Великодня. От, закінчимо вже після. От якось так. Пісок в нас готовий, от, станочок в нас готовий. Тобто зараз виставляю наш телефончик на штатив і поїхали. Так, і ще пару слів. Значить, залишився в мене тільки один повний балон. От, тут балон вже пустий і третій пустий. Виніс, викотив на двір. Чекаю на машинку. Зараз, поки перевіримо станочок, приїде машинка, привезе нам балончики на заміну. Як ви бачите, пісочок готовий, станок на позиції. Перевіряємо. Так, до речі, замовник у нас Любомир. Вам привіт. На Івано-Франківщину поїде станочок. Зараз швиденько перевіряємо, дивимося на блочки, видуваємо, вимітаємо і поїхав. Відправка зараз поки що тільки новою поштою, поки там делівері наведе свої порядки, от, або винаймуть нормальних людей, або не знаю, що там з ним буде, або взагалі закриються. От отак, нова пошта трохи дорожче, але їде швидко і без ніяких е, е, нервових взривів, скажімо, скажімо так. Так, швабра на поготові, поїхали. Ох, пісок у нас такий мокрий, аж чвакає.
Так, перевірю, запис іде. Ага, все супер. О! Пісок як каша. Так, нажимаю нижній вібратор на пару секунд. Дивіться, яка грязюка вийшла. Я вам зараз покажу. <laughs> Це вже е, занадто. Ну, е, три дня йшов дощ. От, потому. А пісок стояв на дворі. Так, і ще буквально парочку секунд. Все, розрівнюю і забираю залишки. Так, опускаю прижимочку, нажимаю верхній вібратор і допомагаю йому нижнім. Як завжди, ось наші обмеження. Вони нам покажуть. От. Допоки нам вібрувати. Так, верхній плюс нижній. Е, забув сказати, що піднімаю. Так. Поплив наш пісок. Реально поплив. От. Дивіться, наскільки він мокрий, що аж е, видно всі оці потьоки. От.
Дуже мокрий теж погано, бачите? От якраз е, хороший вам приклад. От, на рахунок е, через міру, як багато води. Е, важко працювати з такою грязю. От, тобто вона, он, бачите, пливе, тече. От. Потому накривайте гран відсів або е, суміш вашу для того, щоб е, постійно додавати однакову кількість води. От. От якось так. Але все, в принципі, чудово. Ой. Фактура в блока все одно залишається. Єдине, що дуже багато води. От. Та ти диви. О. Тут у нас прям потекло. Ви бачите, так? Грязь. Ну, це нормально. Це нормально, але робіть трохи сухіший. Якось так. Так, все, зараз видуваю, вимітаю і відправляю. Все буде Україна. Так, бачите, просто грязюка. Якось так. Все, машинка поїхала, балончики привезли. Балончики запаковані. Все супер. Так, друзі, станок помив, е, значить, отак він упакований буде, ручка підв'язана вниз, обмеження опущені теж вниз, провід підв'язаний і плюс е, фіксатор прижимної пластини теж підв'язаний, щоб ніхто не нажав на почті. От якось так. От і все. Так, я кажу вам всім пока-пока. Бажаю всім успіху, натхнення, здоров'я, бережіть себе. Зустрінемося після свят.